Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби з балтійським бурштином. Виробник Польща. Перші в показі срібні сережки з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 15 на 10 мм. Вага сережок 4,1 грами. Застібка Омега. Дуже зручна, занижений штифт. З зворотнього боку повністю срібло. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Бурштин жовтого насиченого кольору з певним малюночком. Вартість сережок 1800 гривень. Срібна каблучка з натуральним балтійським бурштином. Вага каблучки 4,7 грами. Поверхня 21 на 10 мм. Шинка з візерунками. Розмір каблучки 18,7. І зворотнього боку. Бурштин також має свій певний малюночок. Вартість каблучки 1800 гривень. Стильні срібні сережки з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 40 на 10 мм. Бурштин 8 мм. Вага сережок 4,7 грами. Сережки на петлях. Петлі довгі, тобто сідають дуже гарно на вушці. Але, звісно, ще додам силіконову заглушку.
Вартість сережок 1500 гривень. Срібна каблучка з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 25 на 18 мм. Бурштин 21 на 16 мм. Вага каблучки 4,6 грами. Розмір каблучки 18,6, 18,7. І зворотнього боку. Тобто завдяки ось невеличкому заглибленню гарно сідає там оці десяті міліметра, можуть не завадити обрати, кому чуть більше розмір потрібен. Вартість каблучки 2100 гривень. Срібна брошка з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 35 на 12 мм, бурштин 3 та 7 мм, вага 2 грами. Застібка така ж звичайна, як в брошках. Голочка. Також для надійності надам силіконову заглушку. Вартість брошки 750 гривень. Срібна брошка з натуральним різнокольоровим балтійським бурштином. Розмір поверхні 28 на 22 мм. Бурштин 8 на 6 та 4 на 8 мм. Вага 3,2 грами. Застібка.
Вартість брошки 750 гривень. Срібні сережки з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 35 на 13 мм. Бурштин 13 на 20 мм. Вага сережок 6,5 грама. Бурштин гарної якості. Застібка. Візерункове обрамлення із зворотнього боку. Вартість сережок 2250 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!